Директор департаменту фінансів ОДА Галина Карп розповіла про фінансову ситуацію, яка сталася у Калуші. За її словами, при формуванні міського бюджету Калуша на заробітну плату спрямовано майже 65% від загального обсягу видатків, наявних у бюджеті міста, тоді як у Івано-Франківську, 75%. А от по Калуському районному бюджету ще більше понад 81%. Галина Карп зазначила, що якби цей відсоток по місту Калуш був, хоча б на рівні Івано-Франківська, то такої фінансової ситуації, яка є на сьогодні у Калуші, не виникло б. Якщо б при затвердженні міського бюджету цей відсоток прирівнювався хоча б до відсотка спрямування по бюджету міста Франківська, то додатково на видатки по заробітній платі можна було би по міському бюджету спрямувати 21 мільйон гривень. А це півтора місячного фонду заробітної плати по міському бюджету. І на сьогодні би, і жовтень, і листопад заробітна плата по бюджетній сфері була би виплачена. На даний час по Калуському міському бюджету не виплачена заробітна плата за вересень у сумі 3 мільйони гривень. Але, як пообіцяла Галина Карп, ця ситуація буде виправлена. Ситуація касні у міському бюджеті міста Калуша, зрозуміло, буде виправлена. Урядом 9 жовтня поточного року прийнята постанова і 63 мільйони гривень направляється в бюджет в області для забезпечення свої виплати. І ці кошти будуть розподілені між містами. Голова РДА Василь Петрів обурений тим, що розподіл дотації здійснюється, незважаючи на систему економії коштів. Адже за його словами Калоцький район виконав усі заходи, заплановані департаментом фінансів ОДА щодо економії заробітної плати. Навіть перевиконав на 20 тисяч гривень. Тому голова РДА не розуміє, навіщо продовжувати таку роботу з економії коштів. І вдруге запропонував чітку систему розподілу дотації, яка була справедливою. Директори навчальних закладів району та начальних відділу освіти РДА Наталія Савчук також висловлювали свої критичні зауваження щодо несправедливого розподілу дотації.